Доброго дня, любі малята! Ви знаєте, що маленьким пташкам, які залишилися зимувати разом з нами, живеться важко. Як дістатися до корму, вкритого кригою і снігом? А тим часом саме взимку, коли дуже холодно, пташці потрібно більше їжі, ніж влітку. Взимку птахи гинуть не від холоду, а з голоду. Бо сита пташка не замерзне навіть в найлютіший мороз. Тож, якщо ви підгодуєте птахів, то не лише зможете спостерігати за їх життям, а й зробите добру і потрібну справу. Що ж потрібно зробити спочатку? Так, потрібно змайструвати годівничку. Тут вам допоможуть дорослі. Найпростішу годівничку можна зробити з пластикової пляшки, коробки, пакету з-під соку тощо. А можна виготовити годівничку з дерев'яних дощечок. Чим же пригостити пташок? Краще ласощі, соняшникове і гарбузове насіння. Годяться і пшоно, просо, гречка, крихти черствого білого хліба, суха дрібненька вірмішель. Таке пригощення сподобається усім птахам, а снігурі люблять ще ягоди, горобини і бузини. Якщо годівничка висить у дворі, то вашими гостями будуть горобці та синиці. У лісову їдальню навідаються і дятел, і повзик. Птахи швидко звикають до годівнички і прилітають постійно. Щодня в певні години насипайте в годівничку корм. І незабаром побачите, що птахи знають час обіду і злітаються до годівнички вчасно, чекаючи на ласощі. Спостерігайте за птахами. Як тільки ви принесете корм, у пташиних їдальнях почнеться метушня. Біля такої веселої годівнички можна із задоволенням спостерігати за птахами, за їх зовнішнім виглядом, поведінкою, що вони їдять. Якщо поводитись тихо, не галасувати, можна відкрити для себе багато пташиних таємниць. Ну що ж, любі малята, пам'ятайте, пташки, що звикли до вашої годівнички, не полетять шукати собі їжу, чекатимуть вас. І якщо ви не покладете корм, вони залишаться голодними. Турбуйтеся про пташок взимку щодня. І до зустрічі!